Друзі, всім привіт! Приїхали безпровідні T W S навушники Soundcore від компанії Anker. Приїжджають досить надійно запаковані, такі пупирці. В цьому плані компанія Soundcore молодці. Модель K двадцять i. А ще раніше, кілька місяців тому, приїхала до мене модель P два mini. Якраз слушна нагода їх порівняти. P два mini у нас формат в народі називається затички, а K двадцять i звичайний формат, як AirPods від Apple. Обидві моделі бюджетні, обійшлися мені приблизно в десять-дванадцять доларів, плюс-мінус. Пробіжимося по технічним характеристикам. Почнемо з P два mini. І так, виробник зазначає ультракомпактний розмір, десять міліметрів розмір драйверів з глибоким басом. Я вважаю, що це більше маркетинг. двадцять два пресети еквалайзера, вісім годин роботи самих наушників разом з кейсом тридцять дві години. Зазначено, що мікрофони вміють якось вирізати шуми, я так зрозумів, за допомогою A I. Ну, це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка теж маркетинг. Блок живлення слід використовувати до п'яти ват, тобто слід уникати потужних блоків живлення. Вказується, що в комплекті у нас самі наушники, кейс до них, змінні амбушюри розмірів X S, S, M, L і X L, а також U S B-C кабель зарядки. Переходимо до K двадцять mini. І так, перша відмінність. Самі навушники працюють шість годин, разом з кейсом тридцять шість. Тобто у нас тут шість тридцять шість, а тут вісім тридцять два. Так, вісім тридцять два. Далі, розмір драйверів тут побільше, тринадцять міліметрів маємо. Чіткі мікрофони з, з використанням A I. Далі двадцять два пресети також еквалайзера. І в принципі, що ще? А, і ось бачимо, що тут захист по стандарту I P X п'ять. Тут у нас немає ніякого захисту. Давайте ще раз передивимося. Да, тут ніякий захист не зазначений. А в K двадцять i маємо I P X п'ять. По суті, три відмінності головні. Це форм-фактор, тут затички, тут звичайний форм-фактор. Друга відмінність — тривалість роботи. K двадцять i шість тридцять шість, P два mini вісім тридцять два. І третя відмінність: K двадцять i має захист по стандарту I P X п'ять. Відкриваємося, дивимося, що всередині. Починаємо з P два mini. Так. Інструкція.
Кабель Type A, Type-C. З'ємні амбушюри і сам кейс з навушниками. Потрібно ось ці пломби познімати, і тоді вони почнуть заряджатися. В кінці є фіксація така ж, не закриєш. Посередині бачимо також кнопку. Форм-фактор досить зручний. Переходимо до K двадцять i. Так, це поки приберемо в сторону. Так, бачимо щось схоже на P два mini. Зустрічає інструкція. Також кабель зарядки U S B Type A, U S B Type-C. Спочатку показали, що в P два mini він був довшим, але плюс-мінус вони по довжині однакові. І самі навушники. Відразу кидається в око глянцевий корпус в K двадцять i. На мою думку, це гірше, ніж P два mini, тому що чорний глянець — це буквально кілька годин, і він вже буде поцарапаний. Не кажучи вже про те, як він збирає відбитки пальців. Порівняння. Так, розмір кейсу. P два mini вони трошки ширші по ширині, але по висоті і по глибині вони поступаються K двадцять i. Ширина в P два mini десь шістдесят два міліметри, в K двадцять i п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять міліметрів. Висота P два mini в самій товстій точці сорок п'ять міліметрів, K двадцять i сорок три — сорок чотири міліметри. P два mini тридцять два міліметри плюс-мінус, K двадцять i двадцять сім, да, десь плюс-мінус двадцять сім міліметрів.
Вагів, на жаль, немає, але так в руці плюс-мінус однакові. Давайте порівняємо самі навушники. Беремо правий P два mini і також правий K двадцять i. Ніжка менше в P два mini. На кілька міліметрів, але менше. Коротше, можна сказати, але вона ширша. Подивимося на мобільний додаток Soundcore. На жаль, української мови немає, є російська і англійська. Перший пункт – звукові ефекти, тобто пресети еквалайзера. Натискаємо більше, і тут у нас двадцять два пресети еквалайзера. Є кастомний, тобто маємо можливість вручну налаштувати свій еквалайзер. Далі, елементи управління. Є як на ліве вухо, так і на праве. Далі є ігровий режим, тобто зменшення затримки. Також в налаштуваннях можемо вімкнути автоматичне вимкнення, вмкнути або вимкнути дотик до навушника, звукове супроводження. Далі дати назву іншу, обновити прошивку, а ще й навіть пошук пристроя, як праве вухо, так і ліве. P два mini, в принципі, інтерфейс схожий. Бачимо заряд як правого, так і лівого вуха. Еквалайзер у нас іде трішки по-іншому відображається. Теж двадцять два пресети. Далі елементи керування правого і лівого вуха. Відсутній ігровий режим. Пошук пристрою, такий самий, як K двадцять i. І тут також немає автоматичного відключення через певний проміжок часу. Ось такі відмінності. Стосовно найголовнішого, якість звучання. В принципі, плюс-мінус, я б не сказав би, що вони якось відрізняються. Якість на свою бюджетну ціну відмінна. Головне, обирайте, який форм-фактор вам подобається більше. Або затички, або звичайний форм-фактор. Якщо хтось вже користується даними моделями, напишіть своє враження, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.